Зміни в правилах дорожнього руху. Роз'яснення Нацполіції. 20 жовтня уряд України вніс зміни до правил дорожнього руху. Зазначається, що зміни здебільшого зумовлені необхідністю наближення законодавства України до законодавства Європейського Союзу. Отож, що змінилося? Раніше з метою позначення транспортного засобу, що рухається у світлу пору доби поза межами населеного пункту, з 1 жовтня по 1 травня повинні були бути увімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар. Тепер такий часовий проміжок відмінено і зазначено правилами для транспортних засобів застосовується постійно. Зауважується, що практика постійного застосування денних ходових вогнів ближнього світла фар позитивно зарекомендувала себе в Раді європейських країн. За результатами досліджень Європейського дослідницького інституту безпеки дорожнього руху, завдяки використанню денних ходових вогнів ближнього світла фар, кількість ДТП у світлу пору доби скоротилася на 10-15%. Також забороняється перевозити дітей, зріст яких менше 150 см, порівняно з попередніми вимогами до зросту дитини 145 см, у транспортних засобах без використання дитячих утримуючих систем, що додають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, передбачених конструкцією цього транспортного засобу. Також на автомагістралях і дорогах для автомобілів забороняється зупинка поза спеціальними місцями для стоянки, позначеними дорожніми знаками 5.42.1, 5.42.2, 5.42.3, 5.43 або 6.15. Таким чином, нові вимоги уточнюють деякі норми правил дорожнього руху у відповідності з євростандартами.